Так, ще раз всім доброго дня. Так, все-таки розібрав його і вирішив записати друге відео. В общем, це то, що знаходиться всередині. Так, це безпроводна зарядка. От така от у нас батарея. Їх тут були дві, одну я відключив. 3,7 вольта, але тут не вказано її ампераж. Ємкість. <clears throat> Ну і хочу показати вольтаж зараз. Однією рукою дуже тяжко. Так, так, так. Блять, поки попав. В общем, 4,80. Це 4. І п'ята у нас знаходиться тут. То приблизно один з чим-то на одну таку батарею. Видає така одна батарея. Ну і тут зараз сонце ще й не стоїть, не повернуто до мене. Так що я думаю, що на сонці буде більше. <clears throat> Так що тут внутрі два магнітика, щоб приліплялася ця фішка, не відпадала. Два контакта. Тільки що я припаяв гніздо. І вон, можливо, буде видно, як горить два діода, а з цієї сторони воно нічого не видно. Це така от китайська фігня. Все, всім дякую, гарного дня.